Комусь біда, а комусь можливість підзаробити. Так у броварській лікарні спритні медики перепродають ліки пацієнтів. Вони користуються тим, що хворі у важкому стані, збирають медикаменти і відносять назад у аптеку. Детальніше побачите далі.
Три раза я ходил за лекарствами, такие там торбы приносил.
Ну, як вони сказали, що якщо залишається, так ми використовуємо там для інших.
Нам не віддавали вони, тому що всі ліки зразу відносяться в аптеку.
Такими словами закінчувалося чи не кожне інтерв'ю в Броварах. У нашого наступного героя ситуація схожа. У броварський медзаклад Ігор приїхав із батьком.
Он попал с подозрением на инсульт. Ему назначили список лекарств, которые нужно было купить. И рекомендовали это купить именно в этой аптеке номер два.
У єдиному державному реєстрі директором цієї аптеки є Валентин Багнюк, який по сумісництву і головний медик лікарні.
А, да, я ходил, и в аптеке э, случайным образом не работал кассовый аппарат. Мне предложили э, это, выписать этот список на чеке, ну, таком, на бумажном. Поднял эти лекарства наверх к медсестре, и она начала это колоть. Но я заметил, что в итоге реально было куплено больше, чем э, укололи ему в вену в этот день.
Та коли батька виписували, полиця з ліками біля його ліжка була порожня.
Мне кажется, что их просто по кругу крутят, какую-то часть. И это происходит вот как раз на таких ситуациях, когда поступает пациент, когда родные волнуются, когда они, им некогда беспокоиться, там, считать деньги или там, обращать внимание на то, какие именно препараты им колят. Поэтому, мне кажется, на, насчет, за счет таких вот пациентов это и происходит.
Отож, схема перепродажу медиками ліків виглядає так.
З відома керівника лікарні завідуючі відділень погоджують персоналу збір медикаментів. Аби мати що забирати у хворих, лікарі їм виписують більше медпрепаратів, ніж потрібно. Потім медики ці ліки відносять у аптеку і перепродують знову.
По-перше, це є, фактично має ознаки корупційного правопорушення, оскільки це може бути звернено на власну вигоду, так? І по-друге, це є порушення законодавства про обіг лікарських засобів та препаратів, адже якщо лікар переконує людей повернути їм ці ліки, що буцімто це буде для інших пацієнтів, або ми це повернемо в аптеку, це так само не відповідає закону, бо закон забороняє повертати ліки. Ліки, які придбані, так, вони не повертаються і вони, їх не можна передавати, віддавати там комусь. Тобто це все фактично є протиправні дії.
Як ми вже з'ясували, аптека не випадкова, а комунальна. Її очолює головний медик броварської лікарні. Йдемо всередину, аби фармацевт пояснила такі махінації.
А як би ви, правда, прокоментували те, що кажуть, що ваша аптека нібито підторговує все ж таки ліками забраних у важкохворих? Як ви можете це прокоментувати?
Я ніяк це не можу прокоментувати.
Чому?
А що я маю це коментувати, бред?
Ну це правда чи ні?
Що цей бред я маю коментувати?
Таке втручання у внутрішнє життя лікарні не припало до вподоби Володимиру Ткаченко, теж лікарю броварської лікарні.
Представтеся.
Вона може впасти, пожалуйста.
А чому вона, а чому камера може впасти?
Я з вами не збирався розмовляти і не розмовлятиму.
Володимир Ткаченко очолює жіночу консультацію у броварській лікарні. А ще є однопартійцем сина головного медика, теж лікаря-уролога у цьому медзакладі. У дві тисячі п'ятнадцятому Володимир Ткаченко та Віталій Багнюк разом балотувались до міськради від партії простих людей Сергія Капліна. А очільник медзакладу Валентин Багнюк у цей час боровся за мандат у обласній раді від партії «Наш край». Будувати політичну кар'єру не заборонено нормами права, чого не скажеш про перепродаж медикаментів і не де-інде, а в державній лікарні.
Лікар, навіть виходячи просто з правил лікарської етики і норм взагалі поведінки лікаря, які існують, він зобов'язаний утримуватися від вчинення таких дій, оскільки вони підривають довіру до лікаря.